І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас 11 травня, неділя. Падає то дощик, то сонечко. Ми знаходимося в Карпатах, місто Борислав. Перші цьогорічні дубовики, синяки зернистоногі. Ось такі красунчики, будь ласка, до вашої уваги. Ось. Ось які золоті хлоп'ята. Золоті хлоп'ята. Ай. Три. Отака трієчка чудових дубовиків синяків зернистоногих. Будь ласка, ще один. Ось. Чудова сімейка. Чудова, причудова. Ось така у нас знахідка. Ось так відкриття сезону на дубовик синяк зернистоногий. Ось так. Чотири хлоп'ятка. Отакі чуднесенькі. 11 травня, неділя, місто Борислав, Карпати.